Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Ранок. Ніч у нас була така не дуже, ми там спали, то прислухалися, то нас попереджували. Слава Богу, все добре, але ж на ранок обличчя, знаєте, таке ніяке. Хочу спробувати зараз цю маску, яку я купувала в Києві. Я купувала дві, одну Катюні залишила, одна у мене. Як вона буде діяти? Подивимось. Так, нанесла щойно. Поки я не відчуваю там або прохолода. Ця маска обіцяє, що набряки будуть менше і буде відчуватися прохолода. Прохолоди я щойно нанесла, треба зачекати 20 хвилин, потім я буду казати. Можливо, вона ще не діє. Зачекаю. Зараз сіла біля віконечка, дивлюся, спостерігаю, то пташки там, то таке-сяке, і відчуваю, як іде холодок. Такий невеличкий, але є. І так дивишся в віконечко і думаєш, боже, я нічого не хочу, дай Боже лише мирного неба в нашій Україні. А там з усілякими такими життєвими дрібничками, та хіба ми не розберемося? Та розберемося. Так, зараз вже буду вмиватися. Я ще хочу сказати, що чим довше я тримаю цю маску, тим більше я відчуваю якусь прохолоду. Але вже й пройшло 20 хвилин. Я сьогодні заспала, зараз 10 година ранку, ніколи ще такого не було. Ну, така ніч у нас була трішки. Нічого, все добре. Так, ну ось порядок. Намагаюся зрозуміти, чи щось дає ця маска, чи ні. Ви теж дивіться, кажіть. Але досі я відчуваю якусь таку невеличку прохолоду на обличчі. Ой, дівчата, гарний, повноцінний сон. Це є найкращий догляд, наші емоції, наші. А так, ну, так, непогано.
Так, а зараз буде розпаковка. Я вам покажу, що я купила. Це окуляри. Я ставила в опитування як в Instagram, так і на YouTube. І більшість, скажу відверто, мені подобаються як ті окуляри, так і інші. Але купувати двох, ну, я не захотіла. Але які я не вибрала, саме такі. Чому? Тому що ті, що інший варіант, вони схожі на ті, які я купила ту підробку. Ну, ось так вони виглядають, і вони дуже схожі на ті інші. Вони майже схожі, тому думаю, ні. Нехай буде. Бачите, яке пакування. Ой, обережно, діставай. О! Та-дам! Такий приємний на дотик цей футляр. Зараз поміряємо. Дякую вам за те, що ви підказували, радили. Я би купила і ті, і ті окуляри, але це буде задорого, кажу відверто. Тому вибрала ті, які не схожі на ті, які в мене є. Ви зрозуміли. Я ще дещо купила. Я вам завжди казала, що... А, ні, це ще не вся розпаковка, зачекайте, що ви кажете? Тут, знаєте, що ще є? Тут ще є. А це що? А, це інструкція якась. І ще серветка в цих окулярах є. Я зніму, а то якось <laughs> наділа Таня. Я її одразу в футляр покладу, щоб протирати окуляри. І навіть тут натиск є. Одразу в футляр покладу, щоб не загубити, тому що, дівчата, я так подивилася. А це що?
Це якась ще картка, я не знаю, що, для чого. Ну, вона мені не потрібна. Але я подивлюся, одіну окуляри ті і подивлюся. Готовий органайзер для будь-чого. А для будь-чого зараз. Наприклад, якщо в мене спеції. І тут щось можна. Ну, це я так, що швиденько. Готовий, черненький такий, для будь-чого органайзер. А можливо, як я в Сінсей дивилася для біжутерії. Та ні, ну тут треба щось зробити. Все, дівчата, з окулярами проїхали. Що я ще собі купила? Я ж пішла зранку. І, ну, у нас ніч була, про неї в новинах не пишуть. В Дніпрі, мої дорогенькі, маю надію, з вами все гаразд, головне, що всі живі та здорові. Але сьогодні день жалоби в Нікополі, там є загиблі. Мої співчуття рідним. Бережіть себе. Дякую, Оленка, що вчора відписалася, що з нею все гаразд. Тут в такий час ми живемо. І є мить цього життя, і ми його проживаємо. От, наприклад, я не хочу жити минулим лише спогадами, або я не хочу жити мріями про майбутнє, тому що це все одно не зараз, а це що зараз, от моє життя сьогодні. От, наприклад, якщо я хочу собі, от мені так хочеться, наприклад, морозива, я не буду згадувати, яке воно було смачне, коли я його колись їла. Або я не буду мріяти про те, що прийде час, і я піду його буду купувати. Я піду його зараз і куплю і буду їсти. От це як приклад. Тому от все, що стосується нашого життя, є мить, є наше життя. Але, будь ласка, бережіть себе, мої дорогенькі, тому що в такий час живемо. Тут іще дещо залишилося. Я ж прийшла. І я пригадую, що коли я тоді була міряла, ми з Владіком тоді ходили, він відійшов, каже, я не буду впливати на твоє рішення, вибирай, які тобі будуть краще, і потім скажеш, будемо купувати. І він там дивився парфюм.
А я вам вже казала, що влітку парфюм я не дуже люблю і я їм не користуюсь. Тому що, ну, зрозуміло, я вже їхала в автолюксі, і знаєте, от життя. Начебто зараз, можливо, знов полетять каміння в мій город, але я буду казати, і, можливо, якась пані, яка раптово потрапить на мій канал, це почує і зробить висновки. Автолюкс, їду, спека, я вам про це розповідала, дихати немає чим, ти намагаєшся від всього відключитися, щоб не думати не про час, не про обставини, а от раз і ти в Києві. І після Кременчуга ця пані позаду мене сиділа. Те, що в неї там парфюм, можливо, він і добрий, і класний, але в спеку він відкривається, що хай Бог милує, тхне неймовірно. І ще на таке тіло, ну, як у нас у всіх в спеку. А після Кременчуга вона ще відкриває і починає їсти котлети. І я розумію, жінка живе в кайф, їй так подобається. І байдуже, заважає це іншим, не заважає. От як приклад з життя, можливо. І потім Владік каже: Тань, зверни увагу, щось він там нанюхав, був у дівчат. Шведський парфюмер. Це я взяла такий пробничок, дівчата розливають. Вивів молекулу чистої білизни, от, і це іде аромат чистого тіла, чистої білизни. Там ще був трішки, я коли понюхала, це був далекий-далекий такий, як персик, але думаю, ні, солодкий зовсім ні. Оце як чиста білизна після прання, коли ви заслали, лягаєте спадки, ви відчуваєте, або коли, знаєте, у мене ще відчуття, коли мама з морозу заносила там простирадло, або там, ну, що воно там, і воно ще таке стояче було, і від нього йшов такий аромат. Оце, дівчатка, я його купила. Нагадує, воно відкривається впродовж дня по-різному. От зараз це такий, як якийсь кондиціонер для білизни, який вам до вподоби. Такий ніжний, його чути, але він себе не нав'язує. І от назву отак от мені, ну там, то я собі таке купила. Ось так. І ще Побігла ж, дівчатка, і не оділа сережки. А окуляри ж знов там міряю в магазині і дивлюсь, щось не вистачає. Я кажу, ой, а я сережки вдома забула. І дивлюся, у них там є ж біжутерія. А де вони? А, зараз, зачекайте, я їх там окремо поклала, тому що я думала, буду одягати. Зачекайте, зараз. <laughs> Коштують 100 гривень, зараз я з пакетику дістану їх. Я кажу, вони, дівчата кажуть, ви будете одягати, а я так, так, і в сумку собі. Але мені сподобалися вони тим, що вони невеличкі, 100 гривень коштують, але як я люблю. І останнім часом мені більш до вподоби не золото, а біжутерія. Зараз хочу одіти. От отак, дівчата. Живи сьогодні і зараз, хочеш сьогодні морозива, то не мрій або не згадуй, як це було, а бери і роби щось. І коли ти щось робиш для сьогодення, ти маєш результат. І вони такі невеличкі. І чомусь мені здалося, що якраз і під ці окуляри, і вони невеличкі такі, і якщо десь щось загублю, мені не буде шкода. Тому отакі у мене сьогодні, мої дорогенькі покупочки, поділилася з вами. Маска ще якийсь тривалий час вона давала якусь прохолоду. Або мені так здавалося. Ну, у мене були такі відчуття, у кожного може бути по-різному. Хтось купить, зробить і скаже, та ні, Таня, що ти кажеш, ти брешеш. Або навпаки, у когось більш виражено буде і краще підійде. Ми ж всі різні, я кажу лише за себе. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення!